Вітаю понеділок, 15 вересня, і ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень. Як завжди, цій порі в ефірі каналу ТІТІВІ Інформаційна програма Акценти дня і я її ведуча Юлія Бабак. Сьогодні додому повернувся міліцейський батальйон Кіровоград. В зоні АТО спецпризначенці пробули 40 днів. Втім, всі 150 бійців пробули зі сходу живими. Вони забезпечували правопорядок на звільненні від бандитів території, вступали в бій лише в разі необхідності. Втім, радість від цієї зустрічі затьмарює те, що знову робочий тиждень Кіровоградщина розпочала з дня жалоби. Вранці декілька сот кіровоградців провели в останню путь героя медика Федора Романова, який віддав своє життя, боронячи східний кордон нашої держави. Рідні, друзі, колеги та сотні кіровоградців зібралися сьогодні, щоб попрощатись із загиблим зоніатофельшером фельдшером госпітального відділення Федором Романовим кіровоградцем, який під кульовим дощем спішив на порятунок своїх товаришів. Колеги загиблого розповідають, Федір був чуйною та доброю людиною, лікарем від Бога. Він понад усе цінував життя. Трагічна звістка надійшла в наш колектив, яка глибоким болем відгукнулася в наших серцях. Від імені колективу територіального медичного об'єднання висловлюю співчуття сім'ї загиблого, світла пам'ять. Про Федора назавжди залишиться в наших серцях. Герої не вмирають. Слава Україні! Поховали Федора Романова на Рівненському кладовищі в секторі для почесних поховань. В пам'ять про загиблого героя понеділок, 15 вересня, у місті оголошено днем жалоби. Неоголошена війна на сході країни забрала життя вже 54 бійців родом із Кіровоградщини. Лише на минулому тижні в останню путь нам довелося провести п'ятеро земляків. Таку статистику сьогодні під час брифінгу озвучив заступник обласного комісара Олег Молчанов. Станом на сьогоднішній день ми вже поховали 54 людини по місту Кіровограду і Кіровоградській області. Це наші земляки. От, на жаль, ця цифра не остаточна. Одначе є у нас і привід для певного оптимізму. Так на сьогодні, за словами замкомісара, керуетські бійці, укомплектовані та підготовлені напередок вище, ніж на початку ведення АТО, що позначається і на якості виконання бойових завдань. Як приклад, Олег Молчанов згадав події під Ловайськом, які, хоч і стали найтрагічнішою на сьогодні сторінкою неоголошеної війни, однак і безумовним свідченням кваліфікацій нашої армії. Адже навіть у тій безнадійній ситуації, згідно офіційної інформації, втрати українських військових відносно ворога склали один до трьох. Окремо замкомісар зупинився на пріоритетних завданнях обласного військомату. Зараз іде повномасштабна підготовка до зимового періоду, уточнюється, що тижнево уточнюються дані по необхідності тих або інших предметів, починаючи з одягу, закінчуючи зброєнням для наших хлопців. От заходи мобілізації закінчились, закінчились шостого числа. От зараз виконуємо свої завда завдання за призначенням. На сам кінець замкомісар відзначив значну допомогу від волонтерських організацій, які вже зробили для армії не менше, а то й більше, ніж держава. Все для армії, все для фронту. Це радянське гасло віднедавна активно підтримує весь український народ. Тож не дивно, що навіть така, на перший погляд, далека від неоголошеної війни, подія як велопробіг, в результаті мала до АТО пряме відношення. З суботнього ранку на площі дружби народів біля пам'ятника анголого почали збирати скруватці велосипедисти. Як не дивно, незважаючи на те, що саме 13 вересня святкували День фізичної культури, захід організували не для пропаганди здорового способу життя, а щоб підтримати військових, які перебувають в зоні АТО, ініціатор велопробігу Благодійний фонд Майбутнє за молоддю. Стартувавши від Ангела Колона, промандрували великою перспективною та фінішували на фортечних валах. Враховуючи доброчинну мету акції, мінімальний реєстраційний внесок для учасників склав 20 гривень. Крім цього, можна було придбати патріотичне мило під візки пропорцій, виготовлені руками волонтерів фонду організатора. Усього спільними зусиллями невидужих кірорадці вдалося зібрати трохи більше 1300 гривень. Запрошували е, лише методом е, поширення інформації в соцсетях. Е, інформацію на радіо подавали, тобто люди прийшли самі. Запрошували. Е, Спортивну школу, але так як у нас, мабуть, за те, що мало досвіду було в організації саме таких акцій, тому що ми організовували перший раз, от трішки у нас вийшла не стековка за часом. Учасники заходу кажуть, і здоров'я додалось, і армії допомогли, а значить, зібрались недаремно. Долучились, бо підтримуємо наших військових, бо підтримуємо здоровий спосіб життя. А загалом, звідки дізналась про саму акцію. І... Її організацізна від знайомих, а потім впевнились на сайті Велокарю. Зібрані кошти передано третьому кірвацькому полку спецпризначення. За них планують закупити термобілизну для військових. Скандал навколо ситуації з аварійно-диспетчерською службою триває. Нагадаємо, конфлікт із колективом АДС і владою розгорівся через звільнення керівника служби Віктора Козлова. Саме він створив аварійку і забезпечив її ефективну роботу. Натомість мерія замість продовжити контракт із Козловим позабула професіонала та поставила на чолі служби свою людину економіста транспортника Ігоря Найдича. Колектив із цим рішенням і досі не змирився. Однак, активістам та самому звільненому хтось намагався. Магається затулити рота про це під час останнього інтерв'ю заявив сам Віктор Козлов. Невигідний тимчасовому міському керівництву тепер вже колишній начальник АДС говорить першу погрозу він отримав одразу після того, як колектив став на його захист. Трохи згодом тиснути почали і на наших колег-журналістів. Поступив дзвінок, ти заспокоївся, я кажу, я взади спокійний. За, заспокойся, а анакше ми тебе заспокоїмо. Ви знаєте, я цьому зовсім уваги не придав. Ну, коли мені зателефонувала Марія Васильна Лебідь, каже Віктор Сумани, зайдіть до нас державну Зайшов я туди, на сайті однокласників її ім'я. Пряма угроза фізичної розправи за її репортажі, які вона проводила іменно по аварійно диспетчерській службі. Віктор Козлов не береться називати прізвища тих, хто його намагається заспокоїти. Однак хто це або хто дав вказівку, це робити, здогадатися не важко. Адже навіть позбувшись Віктора Козлова під нього, як мовиться, продовжують копати. Так зараз на підприємстві проводиться ревізія. Ходять переперечувати гаражі, які пусті, які що. Ну я вам сказав, ви розумієте, хто прийшов сьогодні до. Хто, хто прийшов сьогодні до не для того, щоб е, відтворювати, не для того, щоб робити, а для того, щоб щось прихватизувати. Оце одне єдине. Це моя думка, сугубо моя думка. Я чому так кажу? Тому що я виходжу з позиції з тої ситуації, яка складується сьогодні на підприємстві. А прихватизувати тут є що. АДА знаходиться у центрі міста, базується на гектарі землі, де в тому числі знаходиться 22 гаражі. Власне, є підозри, що саме вони і приваблюють декого із тимчасово наділених владою. Та заради справедливості скажемо, Іван Марковський ледне на біблії клявся, що чіпати базу аварійки ніхто не буде. Проте самі працівники з цим запевнянням не вірять. Власне, неспроможність переконати людей та нехтування їхніх вимог. Призвели до того, що одна єдина зустріч із колективом служби закінчилася втечею тимчасових міських керівників. Нагадаємо, сталося це поза минулого четверга. Умовно, що бунт працівників ОДАС та голосне ганьба не лишилися поза увагою швидких посадовців. За нашою інформацією, після цього інциденту найбільш активні аварійники також почали отримувати погрози. А далі про нову службу та нове кадрове призначення. Начальником головного управління Державної фіскальної служби у Кіровоградській області призначено Надію Волонщак. Після узгодження усіх організаційних нюансів нове відомство виконуватиме функції міндоходів. Створена служба є результатом реорганізації. А керівниця нашого обласного управління Надія Волонщак якраз і визначена повноважним представником із реєстрації юридичної особи органів фіскальної служби Кіровоградщини. Нагадаємо, із травня цього року Надія Волонщак виконувала обов'язки начальника обласного управління міндоходів. Незважаючи на важкі часи, що переживає нині наша країна, Кіровоград не забуває про одвічні цінності. Тож і цього року фестивалю молодіжної книги на вулиці Дворцовій бути. Тема фесту нові часи, нові герої. Книжковий фест проводиться за ініціативи Кіровоградської обласної бібліотеки для юнацтва імені Бойченка. Цьогорічний захід, який попередні матиме свою яскраво виражену особливість. Особливість цього фестивалю цьогорічного фестивалю полягає в тому, що він буде патріотичним і він спрямований на популяризацію такої думки, що Україна єдина країна, та допомогу нашим кіровоградським воїнам, які знаходяться в зоні АТО. Після офіційного відкриття фестивалю, який стартує на вулиці Дворцовій, 18 вересня о 10.00, відвідувачам буде запропоновано кілька тематичних майстер-класів. Зокрема, можна буде навчитись мистецтву арт-розпису квілінгу. Виготовлення оберегів та багато іншого. Також вздовж дворцової будуть працювати виставки презентації видавниць та книжкових магазинів. ручної роботи покажуть ірорадські та й нагородні майстри. За словами організаторів фестивалю, в рамках заходу можна буде придбати і сувенірну продукцію. Усі кошти вирушені під час фесту бібліотекарі обіцяють передати на потреби ірорадських військових в зоні. Ато. І далі до новин футболу після серії переможних поєдинків. Кіровоградська зірка програла. Сталося це у Дніпродзержинську, де наша команда протистояла місцевій сталі. Ключовим у цьому протистоянні став початок другого тайму. За одну хвилину гравці зірки примудрилися пропустити одразу два м'ячі. Спочатку Дмитра Козаченка засмутив Максим Каленчук, пробивши у ближній від голкіпера Кут. А потім, після потужного удару, Мироненка м'яч відскочив від поперечини. Але на добиванні першим опинився Станіслав Куліш 2-0. Такого розвитку подій кервоградці відверто не очікували. Але треба сказати, одразу пішли в атаку. І на 75 й хвилині. І Андрій Бацула, отримавши пас від Івана Рудницького, не роздумуючи пробив поворотом 2-1. Проте вивезти з Дніпрозержинська бодай один пункт кіровоградцям не вдалося. Хороша ігра для тих людей, які прийшли на стадіон, але не хороша для нас з точки зору... поставлених задач. Команда соперника. Ми зіграли по сценарію, який не предусматривали. Команда соперника. Предоставила нам возможность зазидать, но этой возможностью мы не воспользовались. І ті моменти, які в первом тайме нужно для солидности реалізовувати и потом ввести игру по своему сценарию, у нас не вийшло. Наразі це всі новини видивились інформаційно. Програму Акценти дня в студії для вас працювала Юлія Бабак. Бажаю гарного робочого тижня. До зустрічі.